Замки та резиденції в Україні пов'язані з польськими родами. Про них ми будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ДМИТРО АНТОНЮК, журналіст та краєзнавець, автор видання «Замки та резиденції в Україні, пов'язані з польськими родами». Пане Дмитре, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Архітектурна, історична та культурна спадщина Вінниці та Поділля. У Хмельницькому презентували третій том видання «Замки та резиденції в Україні, пов'язані з польськими родами». Дослідник ДМИТРО АНТОНЮК протягом багатьох років мандрував Україною, фотографуючи та збираючи інформацію про історію замків та палаців. Спершу він видав двотомник «Польські замки та резиденції в Україні», а тепер вже доповнив його. І, власне, пане Дмитре, давайте отак спочатку. Як загалом зародилася ідея? Де вона у вас взялася?
Взялась тому, що мене мої батьки брали в свої мандри з собою, коли я був ще дуже маленьким. Ми їздили переважно правобережною Україною. Я з тих пір пам'ятаю всі ці замки, палаци, резиденції, костьоли. І потім я почав це досліджувати з самотужки. І, як виявилось, більшість цих пам'яток пов'язані так чи інакше з польськими родами. Тому, власне, у мене моя книжка так і називається «Замки і резиденції в Україні, пов'язані з польськими родами».
Дмитре, якщо говоримо про перші два видання, скажіть, будь ласка, скільки часу знадобилося, аби зібрати всю ту інформацію, що ввійшла у перших два видання? І загалом, хто вам допомагав? Чи це суто була ваша ініціатива, і ви самі, до прикладу, були не тільки мандрівником, не тільки дослідником, а й істориком, краєзнавцем, архітектором і так далі?
Ну, архітектором я точно не був, <laughs> але праця тривала, ну, все і триває все моє життя фактично. Перший мій самостійний виїзд був до міста Бердичів. Я сам з Києва, поїхали ми в Бердичів з моїм другом в 92-му році, і з тих пір просто я постійно в дорозі. От зараз я теж не вдома, я зараз досліджую далі пам'ятки. І фактично збирання цієї інформації тривало, ну, весь цей час. А допомагали мені праці львівського бібліотекаря Романа Афтаназі, який написав 11 томів про пам'ятки резиденційної переважно архітектури Першої Речі Посполитої. Але він в своїх працях, на жаль, не писав, чи той чи інший палац чи замок він залишився, чи він зберігся. І тому, перш ніж мені їхати кудись в терен досліджувати ці всі пам'ятки. А для своєї книги я всі ці пам'ятки, які я там описав, на 99% я всі відвідав, і в книжці фотографії мої теж авторські. Тому я спершу обдзвонював населені пункти, які знайшов у Романа Афтаназі в його працях, і питав, чи збереглось там щось або ні. І після того, як я зібрав цю всю інформацію, тоді я вже їхав безпосередньо туди на місце. Ну, а потім я, звісно ж, не тільки користувався працями цього краєзнавця, але і іншими працями теж, в тому числі архівними джерелами. Так що дуже багато мені допомогли місцеві краєзнавці, люди, яких я випадково просто зустрічав уже безпосередньо на місці, бо у місцевих краєзнавців якраз є найбільше тої інформації, яку навіть не можна знайти в інтернеті.
Пане Дмитре, про те, що ви тільки що казали, 512 пам'яток, які відвідали та сфотографували особисто. І серед них 293 двори, 120 палаців, 96 замків та фортець, а також 3 визначні парки резиденції. І якщо вже говоримо про третій том, чим він відрізняється від попередніх? Ви кажете, що він вже довершений, доповнений. Розкажіть про це більше. Відновлюємо зв'язок з Дмитром Антонюком. Нагадаю, що він автор книги «Замки та резиденції в Україні». І автор саме оцю книгу вмістив ті замки та резиденції, що знаходяться на правобережній частині України, які пов'язані з польськими родами. Отож, пане Дмитре, третій том вже так, якщо ми говорили про перших два, він третій доповнений, удосконалений. Розкажіть трішечки більше, от яким чином відбувалося безпосередньо його доповнення, його удосконалення.
Просто з тих пір, як вийшли попередні два томи, минуло більше 10 років, і за весь цей час я не сиджу на місці, і я зібрав понад 100 інформацію про понад 100 резиденційних і навіть фортифікаційних споруд, пов'язаних з поляками в Україні, які я вніс, описав для своєї найновшої книги, додавши, звісно ж, теж і фотографії до них. Тобто ця нова книга має 720 сторінок, і 230 з них – це мої авторські кольорові фотографії, решта – це текст. Там також є. Я не є фаховим істориком, і я не роблю в своїх працях зносок в тексті на джерела, але є і список використаних джерел, є перелік прізвищ, є перелік географічних назв. І крім того, ще є велика мапа з QR-кодом, і зісканувавши цей QR-код, ви потрапляєте до кожного з описаних об'єктів в моїй книзі. Я їх описав 512. Тобто в Google Maps я додав координати до кожної з цих пам'яток, і маючи інтернет, телефон, інтернет в телефоні, ви можете доїхати безпосередньо до кожного з цих об'єктів, уже нікого не питаючи про дорогу.
Пане Дмитре, якщо слідкувати за вашою сторіночкою у соціальних мережах, то, ймовірно, за місяць, а можливо навіть і менше, презентації відбувалися в Ужгороді, в Луцьку, у Тернополі, в Івано-Франківську, у Львові, ну і, зокрема, вже й у Хмельницькому цього тижня. Як відбувалися презентації в інших обласних центрах і як відбувалася презентація у Хмельницькому?
Дуже дякую. Презентації відбувались по-різному. Було і дуже мало людей, а було і дуже багато, і найбільше людей якраз було в Хмельницькому, так що я надзвичайно дякую. І взагалі Хмельниччина для мене це край моїх предків, бо мій дідусь якраз походив з під Волочиська. І для мене Хмельниччина завжди є, ну, тут я відчуваю поклик крові, так скажу. Тож презентації відбуваються скрізь, і далі ще у мене заплановані інші міста. Буде і Рівне, буде Одеса, буде Дубно, буде Житомир. Тож я все ще в дорозі.
Пане Дмитре, якщо говоримо про Поділля, ну, зокрема, саме про Хмельницький регіон, от де були, що бачили, що вас вразило найбільше на території нашої і вашої області?
Безумовно, це Меджибіж, фортеця, яка постала ще за литовських часів, а потім була у власності Синявських, які побудували там свій палац, потім Адам Чарторийський нею володів, і там якийсь певний час перебував теж Тадеуш Костюшко. Зараз там знаходиться історичний заповідник, який дуже багато робить для того, щоб відродити цю пам'ятку. Також історичний заповідник знаходиться і під Старокостянтиновом в селі Самчики, де є прекрасний палац нашої руської, але сполонізованої родини Чечелів кінця XVIII століття з прекрасними унікальними внутрішніми оздобленнями, які теж там відроджують. А ще нагадаю, що є віднедавна історичний музей в селі Маліївці, це між Хмельницьким і Кам'янцем, де в палаці Орловських кінця 18 століття теж є історичні збережені внутрішнє оздоблення цього палацу, і там роблять прекрасні екскурсії, я туди всіх запрошую приїхати. Ну і можна ще поїхати відпочити в резиденції дуже яскравої постаті початку 19 століття Ігнаца Сцибор-Мархоцького в селі Отроків. Це колишній Новоушицький район. Там фактично в його резиденції зараз туристичний центр. Так що на Хмельниччині дуже-дуже багато всього.
Пане Дмитре, на Хмельниччині яка команда працювала і хто допомагав досліджувати саме цей регіон?
Не дуже зрозумів, про яку команду ви говорите.
Ви кажете, що фактично, якщо говоримо про замки, то ви зазвичай телефонуєте, до прикладу, і спілкуєтеся з місцевими краєзнавцями, які, власне, потім, до прикладу, кажуть, що збереглося і мають, до прикладу, ту інформацію, яку взагалі важко знайти в інтернеті. На Хмельниччині з ким співпрацювали?
Просто приїжджав на місце і зустрічав людей, і так дізнавався різну інформацію. Їх просто, цих людей, дуже-дуже багато, і мені зараз навіть важко згадати їх на імена. А всім займаюсь переважно я сам.
Пане Дмитре, якщо говорити безпосередньо тепер про всю правобережну Україну, не лише про Хмельниччину, чи можете, до прикладу, скласти топ-5 своїх улюблених місць, куди би от 100% рекомендували поїхати, ну, не тільки українцю, а й, можливо, гостю з-за кордону, аби ближче познайомитися саме з парками, замками, резиденціями, які збереглися або, можливо, і вже не збереглися на території правобережної України?
Ну, я почав з тих місць дуже цікавих на Хмельниччині. Я додам туди, звісно ж, Кам'янець-Подільський. Додам туди і село Грушка, яке знаходиться біля Бакоти. Там теж є цікавий двір, пов'язаний з поляками. Далі згадаю замок в селі Пнів під містечком Надвірна на Івано-Франківщині. Згадаю замок в Свіржі на Львівщині, який зараз теж відновлює Спілка архітекторів України. Згадаю і палац Понятовських в місті Корсунь, Корсунь-Шевченківський, який зараз теж дуже фахово відроджують і показують його цікаві інтер'єри. Ну і варто ще згадати, що на Вінниччині дуже багато всього залишилось, як, наприклад, в містечку Вище Ольчедаїв, де зараз відроджують теж прекрасний садибний будинок початку ХХ століття.
Пане Дмитре, ви кажете, що фактично цією справою займаєтеся все життя ще з того моменту, коли батьки привили любов саме от до такого виду мистецтва, якщо можна сказати. Як ви вважаєте, як ви бачите, особливо з вашого досвіду, чи зростає попит, чи зростає в українців бажання зберегти принаймні те, що можна зберегти? Я маю на увазі замки, фортеці або інші, наприклад, споруди ще минулих століть, от зберегти і не просто зберегти, реконструювати, і щоб, до прикладу, вони могли бути як такий спадок на майбутнє покоління.
Так, такий потяг у українців до збереження своєї спадщини є все більшим. Бо раніше дуже часто мені говорили люди: та, так то ж польське, ну так хай поляки приїжджають і це відновлюють. Ні, зараз люди вже починають розуміти, що це наш, перш за все, спадок, і ми в першу чергу є відповідальними за його збереження. Так, наприклад, є в селі Удріївці на Хмельниччині, теж неподалік від траси Хмельницький-Кам'янець-Подільський, а там місцеві ентузіасти намагаються відродити теж садибний будинок в неоготичному стилі, роблять толоки, запрошують туди всіх охочих, і туди приїжджає багато людей, щоб прибрати в парку, намагатися зробити щось з цим палацом, бо він в аварійному, на жаль, стані. Тобто люди з'єднуються, і люди розуміють, що це справді скарб, який, грубо кажучи, може принести навіть якісь гроші їм до кишені.
От, власне, пане Дмитрій, хотіла запитати наступне. Збереження культурної спадщини, на вашу думку, це завдання тільки держави, чи ми можемо говорити і про приватних інвесторів?
Ми за 32 роки відновленої незалежності України вже бачимо, як, на жаль, дуже часто держава ставиться до пам'яток національного значення, а це означає, що переважно ми самі в першу чергу мусимо ініціювати якісь рухи до відродження тих чи інших пам'яток. І якщо вже чиновники побачать, що на місці є небайдужі люди, яким залежить на тому, щоб відродити свої пам'ятки, то тоді вони починають якось рухатись і якось допомагати. Тобто я переконаний в тому, що все залежить від нас самих.
Пане Дмитре, і фактично третє видання, воно в певній мірі благодійне, ви його присвячуєте Збройним силам України, тим українкам та українцям, які наразі боронять кордони нашої держави. Чому саме так вирішили? І от кожна презентація фактично є благодійною. Поясніть, будь ласка, більше.
Це не до кінця так. Це видання я сам фінансував його видання цієї книги разом з ще різними благодійниками. Тому цю книгу я продаю. І частину цих коштів, бо частину я все ж таки мушу повернути за те, що я видав на друк і так далі, і так далі. А частину цих коштів я, звісно ж, переказую для нашого війська. Бо ми живемо в такому часі, коли не допомагати війську ми не можемо. Або людина є сама у війську, а якщо вона не у війську, то вона мусить робити все, щоб цьому нашому війську українському допомагати. Тобто дуже просто.
Дмитро, я правильно розумію? Тобто ви з власної ініціативи досліджуєте культурну спадщину саме України, пов'язану з польськими родами. Я так розумію, що фактично ви її досліджуєте власним коштом, бо якщо навіть їхати, до прикладу, на Вінниччину, на Хмельниччину чи, до прикладу, на Івано-Франківщину, це треба їхати, так? Об'єктивно, якщо так навіть беремо. Тобто ви власним коштом досліджуєте це і власним коштом потім видаєте, до прикладу, те чи інше видання. Чи можна скористуватися якимись державними програмами? Чи є вони, чи досліджували це питання?
Напевно, що вони є, але я не досліджував це питання, тому що мені залежить на часі. Цю книгу я намагався видати якнайшвидше, тому що всі ці пам'ятки, які я описав в ній, вони зараз під загрозою знищення. Бо ми бачимо, що ворог стріляє ракетами, шахедами по всій Україні. І є вже, на жаль, сумні приклади того, в тому ж таки Меджибізькому замку, де повибивало вікна і двері, позривало дах з замку, тому що там просто вибухнула якась російська ракета. Тому мені залежало дуже швидко видати цю книгу, і я не шукав якихось спеціальних державних програм на її фінансування.
Пане Дмитре, ви, власне, казали, що наразі ви знову ж таки не вдома, ви продовжуєте свою діяльність, ви продовжуєте досліджувати культурну спадщину України. І разом з тим, що попередні два томи, які були видані ще 10 років тому, наразі доповнилися, бо у вас вже з'явилася інформація, з'явилися напрацювання за цей час, які ви хотіли додати вже до третього видання. А якщо говоримо про третє, воно вже завершене, чи ви, в принципі, плануєте через рік, два, умовно п'ять, знову його доповнювати і передавати вже його четвертим томом?
Можливо, тому що я вже під час своїх презентацій, в тому числі в Хмельницькому, мені розповіли про деякі місця, яких немає в моїй книзі, і в яких нібито збереглись ось такі пам'ятки. Я мушу туди спершу приїхати, подивитись, дослідити це, і далі буду це описувати. Так що, напевно, така книжка постане за якийсь час, але зараз моя ця книга є в процесі перекладу на польську мову і буде вже польська мовна версія цієї книги.
То фактично можна сподіватися тепер і на польських туристів, які будуть знати, що, до прикладу, в Україні є спадщина, яка пов'язана з польськими родами.
Безумовно, коли буде наша спільна перемога, тоді я думаю, що від польських туристів не буде нестачі.
Пане Дмитре, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. ДМИТРО АНТОНЮК, журналіст та краєзнавець, автор видання «Замки та резиденції в Україні, пов'язані з польськими родами», був гостем нашої студії.